Пробудження сили. Новий день, нове знайомство. Сьогодні в центрі уваги одна з новинок лінії «Імпульс Хіт», яка входить до алфавіту здоров'я. ай ай Classic Force – це нутрицевтик від французького нейробіолога та нутриціолога Яна Руже, Ян Ройєр. Продукт ай також створений на основі порошку какао-тоніки, Бовіє, з постбіотиками какао і є нутрицевтиком-активатором. З його допомогою ви зможете посилити дію ваших улюблених продуктів та отримати максимальний оздоровчий ефект. Інноваційний продукт захищає від пошкодження вільними радикалами та сприяє відновленню клітин, прискорює поглинання поживних речовин інших нутрицевтиків, стимулює когнітивні функції та нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Основні інгредієнти ай, крім какао-тоніки. Порошок мікроводоростей шізочітріум із вмістом дванадцять відсотків ді ейч ей, докозагексаєнова кислота. Поліпшує стан шкіри, знижує ризик виникнення алергії, уповільнює розвиток запальних процесів та захищає суглоби від руйнування. Вітаміни групи Б, Б один, Б два, Б три, підтримує здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Контролює засвоєння жирів організмом, знижує стомлюваність. Коензим к'ю десять стимулює клітинне оновлення та вироблення колагену, перешкоджає процесам старіння клітин, чинить потужну антиоксидантну дію. Знайдіть своє ідеальне поєднання мови довголіття V Alphabet, I S I I плюс A дорівнює життя, I N I I плюс N дорівнює чистота, I M, I M, I I плюс M дорівнює ясність. Далі буде представлено останню новинку з лінії Імпульс Хіт. А ось про який нутрицевтик піде мова, ви дізнаєтеся.